Вітання шановним футзальним вболівальникам. Вашій увазі новий випуск програми «Харківський футзал». Підбиваємо підсумки четвертого туру Кубку ФК «Універ», бачимо кращі голи тижня та аналізуємо турнірне положення команд в усіх лігах. Нік Арс, схоже, так і не оговтався від поразки минулого тижня і поступається галереї, яка несподівано перериває свою чорну смугу. Перший тайм пройшов за сценарієм фаворитів пари. Бутенко після потужного пострілу замкнув дальню стійку, а рахунок один нуль тримався аж до тридцять першої хвилини, поки Баєв не повернув на табло нічию. За декілька хвилин гол Самойлова змусив галерею починати все спочатку, та сили знайшлися. Помилка, гол Ярмака і рахунок два два. За п'ять хвилин до кінця Бутенко втретє вивів Нік Арс вперед, але, як виявилося, це був ще не кінець. Декілька неприємних обрізок і галерея попереду. А останній м'яч Кузнєцов відправляв вже у порожні ворота. п'ять три.
Достаточно сложная была игра. После трех поражений нам просто необходима была моральная уверенность в себе и победа. Мы были настроены только на победу. К счастью, нам это удалось. Игра была очень сложная, так как э, соперник очень именитый, очень э, сыгранный, хорошая команда. И сложно давались э, игра в обороне, но мы справились.
Більше ста найменувань футбольного взуття для будь-якого покриття, а також м'ячі та аксесуари. Ціни вас приємно здивують. Площа Повстання п'ятнадцять, район станції метро Площа Повстання, поруч зі стадіоном «Металіст». Телефон нуль п'ятдесят сімсот тринадцять нуль два сорок чотири, нуль п'ятдесят сімсот тринадцять нуль два сорок чотири.
Стабільно штампує перемоги «Жилстрой-два», який у понеділок переграв «Етуаль» з рахунком три два. Варто зазначити, що лідер не міг забити аж до тридцять сьомої хвилини та програвав нуль один після голу Трунова. Але Мартишов, Подзолков та Середа протягом чотирьох хвилин тричі вразили ворота суперника. Останнє слово залишилося за «Етуалем», втім дивідендів це команді не принесло. Вірола після яскравої перемоги минулого туру знову поступається одному із фаворитів вищої ліги. На двадцять третій хвилині Носов опинився у потрібному місці та добив у порожні ворота м'яч після відскоку. А у другому таймі Вівакап лише розвинула свою перевагу. Зокрема, Сколутій за десять хвилин до кінця потужним ударом пробив голкіпера Віроли, а згодом і Рибак точно завершив розіграш кутового. На останніх секундах Вірола забила свій фірмовий м'яч. Артем Коновалов сильно кинув м'яч у бік воріт суперника, де на нього вже чекав Артур Морохія. три один. У турнірній таблиці без втрат йде «Жилстрой-два», дванадцять очок. Нічия з «Етуалем» пригальмувала «Вівакап», у них десять пунктів. Нижче ж точиться боротьба за третю сходинку. У першій лізі свою переможну ходу продовжують команди «Медіа» та Т Ц Р П. У звітному турі «Медіа» одержала четверту поспіль перемогу над «Хладотехнікою», у якої досі нуль балів. Тим не менше, перемога далася непросто. Вже на п'ятій хвилині Стучинський вивів «Хладотехніку» вперед, проте ще до перерви ініціатива перейшла до суперника. Двічі відзначилися Чернишов та одного разу Борисенко. На тридцять другій хвилині Конюхов збільшив перевагу «Медіа», проте «Хладотехніка» не полишала надії врятувати матч. У підсумку вирішальними стали голи Чернишова та Панішева в останні п'ять хвилин шість чотири. Команда Т Ц Р П зустрічалася із чемпіоном другої ліги Ф К К В Б О та зуміла взяти три очки, вигравши з рахунком один нуль. Долю матчу вирішив єдиний гол Павла Назарова, забитий ще у дебюті поєдинку. Надалі обидва суперники діяли обережно, проте небезпечно, але відігратися у К В Б О так і не вийшло. Не знають поки що смаку перемоги і грифони Д П Т С, які нічого не змогли вдіяти проти чотирьох кімнат два. Тут рахунок було відкрито вже на другій хвилині, а перед самою перервою Ждаміров допоміг кімнатам та зрізав м'яч у власні ворота. У дебюті другого тайму грифонам вдалося відіграти один гол, але вже у наступній атаці Бірюков зробив рахунок три один. Ще за десять хвилин Остапенко остаточно зняв усі питання, а крапку в матчі поставив Середа п'ять один. У турнірній таблиці без втрат ідуть Медіа та Т Ц Р П, в обох по дванадцять очок. Одна осічка у чотирьох кімнат два, що закріпилися на третій сходинці та мають дев'ять очок. У В К К В Б О та Локомотива два по дві перемоги.
Єдина команда, яка досі не знає поразок у другій лізі, це «Клас». У четвертому турі «Промстрой» мав чудову нагоду зіпсувати настрій лідеру, проте команди розійшлися миром один один. Рахунок у матчі вдалося відкрити лише за півгодини після початку, коли забив Черв'як. Цього голу могло вистачити для чергової перемоги «Класу». Проте «Промстрой» активізувався, а Усик зрівняв рахунок за п'ять хвилин до кінця. Ха ем Те Те Ес два тим часом виборює непрості три очки у епіцентра Салтівки. Тут героєм зустрічі став Ігор Бегучев, який оформив хет-трик. Відкрив у матчі рахунок та забив важливі голи під завісу поєдинку. Дуже насиченою на події видалися останні десять хвилин. По-перше, у епіцентра почав забивати Подвойський та відзначився тричі протягом десяти хвилин. А по-друге, глядачі побачили аж сім гольових атак у виконанні обох команд. У підсумку після фінальної сирени на табло був рахунок вісім п'ять на користь Ха Ем Те Те Ес два. Тандем Плюс впевнено переграє студентів ХНУ з рахунком чотири два. Ще у першому таймі команда успішно завершила дві атаки. Відзначилися Нестеренко та Тішаков, а на початку другого тайму Голуб зробив рахунок три нуль. Лише після цього ХНУ відквитав один м'яч, але одразу ж у відповідь Нестеренко повернув перевагу у три голи. Після цього тандем скинув оберти та дозволив студентам реалізувати ще одну нагоду. Другу лігу наразі очолює «Клас» з десятьма очками, а одразу за лідером вишикувались чотири колективи, що мають по сім очок. Для третьої ліги четвертий тур розпочався із матчу «Штурм два В», який завершився крупним розгромом шістнадцять два та дозволив «Штурму» закріпитися на першій сходинці. Левову частку м'ячів у цьому матчі забив Олександр Андріанов, а допомагали йому Єрьоменко, Варій та Левченко. Цікаво, що перший м'яч у зустрічі влетів саме у ворота «Штурму», а далі команда лише нарощувала темп. У підсумку після перерви на полі була помітна лише одна команда, яка й досі не знає поразок. Банна хата здобула свою перемогу значно скромніше, вирішивши усі питання ще у першому таймі. Вже на восьмій хвилині Колодочка забив перший м'яч у ворота Хупсу. За декілька хвилин Те Саркісян подвоїв перевагу своєї команди, а перед самою перервою вдруге відзначився Колодочка. На другий тайм банна хата вийшла з почуттям зробленої справи. Втім, суперник все ж встиг забити гол престижу на сорок п'ятій хвилині три один. Досі жодного балу не набрав Гранд-Фасад. Виключенням не стала й зустріч з Украгрозапчастиною. Пропустивши вже у дебюті матчу, Гранд-Фасад зрівняв рахунок на сьомій хвилині, але далі події розгорталися не за їх сценарієм. Рахунок один один лишався незмінний аж до тридцять восьмої хвилини, коли Лукашук вивів запчастину вперед. Але і на цей м'яч у суперника знайшлася відповідь. Нічия виглядала цілком закономірним результатом, та в останні п'ять хвилин Агрозапчастина організувала ще три результативні проходи до воріт суперника – п'ять два. У турнірній таблиці третьої ліги двовладдя, Штурм та Банна хата мають по десять балів. Одразу за ними розташувалися Украгрозапчастина та Фоліо Плюс сім та п'ять очок відповідно. Сокіл та аш зет матимуть нагоду змінити цю ситуацію. Команда Нацгвардії цього тижня провела два матчі та вперше не взяла максимум очок. Зустріч із «Імпульсом» розпочалася із голу Кононова на шостій хвилині, але за хвилину до перерви Нацгвардія втратила концентрацію та пропустила у відповідь від Пугача. У другому таймі Ситко швидко повернув перевагу гвардійцям, втім вже за декілька хвилин Мартиненко точним ударом встановив остаточний рахунок два два. У матчі проти Зегор крапка ю а рахунок вдалося відкрити лише на дев'ятнадцятій хвилині, коли голами обмінялися Кононов та Крисько. У наступній же атаці Купрієнко вивів Нацгвардію вперед, і команди пішли на перерву. У другому таймі Ляшкевичу вдалося поновити нічию, проте кінцівка матчу була повністю за гвардійцями. Ще двічі відзначився Купрієнко, а крапку поставив Корольов – п'ять три. Френс розпочали зустріч проти АК Мельник і Квашин з активного пресингу і вже на другій хвилині відкрили рахунок. Гриневич на одинадцятій хвилині повернув нічию на табло, але під завісу першого тайму адвокатська контора пропустила вдруге, відзначився Красильников. Успішна гра у першій половині команді Френс все ж не дозволила здобути перші очки. Вже на початку другого тайму Долина зробив рахунок два два, а в останні десять хвилин команди ще раз обмінялися голами, але Качайло на сорок четвертій хвилині поховав усі надії друзів чотири три. На першому місці четвертої ліги команда Нацгвардії десять очок. На очко менше має Ніка, яка громить суперників. Конкуренцію парі складає АК Мельники Квашин сім очок. Нижче трійка команд, що набрали по шість балів. У п'ятій лізі Dream Team відмовчувався у першому таймі матчу проти Вікторії, а рахунок після першого тайму був нуль один. Гол забив Ждан. На тридцять третій хвилині Кузнєцов нарешті пробив оборону Вікторії, а одразу ж за ним Ільгов вивів Dream Team вперед. Як не намагалася Вікторія, але забити більше не вийшло. А от суперник ще двічі уразив ворота команди в останні п'ять хвилин – чотири один. За схожим сценарієм свої три очки здобула Цикорія. Хвесько вже на четвертій хвилині вивів Хупс вперед, але знадобилося трохи більше десяти хвилин, щоб Квашнін повернув нічию на табло. За декілька хвилин влучний постріл Гапочки знову зробив лідером Хупс. Втім, вже на початку другої половини гол Цикорії і одразу за ним прикрий автогол у свої ворота змінили ситуацію на полі. Далі Цикорії залишалося лише зміцнити свою перевагу. З цим чудово впорався Галіч, і рахунок став чотири два.
Бівін зазнав першої поразки у чемпіонаті. На шляху команди став Квадр, який здобув більш ніж впевнену перемогу з рахунком вісім два. На гол Семикраса на дев'ятій хвилині Бівін ще був в змозі відповісти, а от взяття воріт Корхмаля та Ольховського перед самою перервою залишилося без відповіді. Тільки-но стартувала друга половина гри, а гравці Квадру перетворили рахунок на чотири один. Вдруге супернику вдалося забити лише після п'ятого голу у свої ворота, але й на цьому побиття не скінчилося. Остання десятихвилинка призвела ще до трьох голів. Турнірну таблицю наразі очолює Dream Team, що має дев'ять очок. Проте за спиною лідера одразу три команди, які набрали по сім очок – Квадр, Цикорія та Бівін. Фортуна у шостій лізі здобула чергову перемогу над Альянсом. Точний удар Деркача на чотирнадцятій хвилині відкрив лік його голам у матчі, але до перерви суперник встиг зрівняти рахунок. У другому таймі Деркач знову вивів Фортуну вперед та рівно за хвилину Кадиков знову зрівняв рахунок. Усе вирішило останні хвилини. Черепанов забив третій м'яч у ворота Альянсу, а Деркач оформив хет-трик чотири два. Галерея два та Слобода боролися на рівних аж до тридцять сьомої хвилини. Локтіонов вивів галерею вперед та відкрив на полі друге дихання. За чотири хвилини Каслін вже забивав м'яч у відповідь, проте розділити очки командам не судилося. За дві хвилини до кінця Євтушенко забив переможний для галереї гол два один. Укренергочормет минулими вихідними переграв аптеку дев'яносто п'ять з рахунком п'ять два та підключився до гонитви за лідером. Фармацевти зуміли відкрити рахунок, проте за їх голом слідував сольний вихід Валентина Синяєва. Він менш ніж за десять хвилин оформив хет-трик та змусив суперника усе починати спочатку. До перерви Волошин скоротив розрив, але в другому таймі більше забити не судилося. Натомість у стані Укренергочормету Фальков та Животченко забили ще по разу. Турнірна таблиця шостої ліги після чотирьох турів виглядає так. Лідер сьомої ліги «Лада Люкс» у звітному турі була близькою до того, щоб отримати четверту перемогу, та вимушена була ділити очки із «Маяком». Команди обмінялися голами у перші двадцять хвилин, а далі намагалися розвинути свій успіх. Проте атаки обох розбивалися об міцну оборону, а десь просто не вистачало сантиметрів. Тож на шостій хвилині Абдуладзе відкрив рахунок, а на дев'ятнадцятій Московченко його зрівняв один один.
ЮНІСЕФ зумів на останніх секундах вирвати перемогу у матчі проти Хартронаркосу. На п'ятнадцятій хвилині Костенко змусив ЮНІСЕФ відіграватися. Та за цим завданням команда впоралася менш ніж за хвилину, відзначився полтавець. За нічийного рахунку команди грали до самого завершення матчу, а на останніх секундах Олександров приніс ЮНІСЕФу три бали – два один. Єдиний розгромний рахунок у цій лізі було зафіксовано у матчі Бум Експрес Інтетікс. Команда Бум Експрес, яка гідно провела попередні три поєдинки, вперше у цьому розіграші поступилася, та ще й з рахунком три дев'ять. Інтетікс, пропустивши вже на першій хвилині, одразу ж кинувся виправляти ситуацію, але у першому таймі вдалося лише зрівняти рахунок. Справжня навала на ворота Бум-експресу відбувалася по перерві. На вістрі атак відпрацьовував Сергій Бусенко. Саме він в останні двадцять хвилин встиг відзначитися чотири рази, а партнери по команді довершили розгром своїми голами. Після четвертого туру сьому лігу очолює Лада Люкс – десять очок. Другу сходинку поділяють Інтетікс та ЮНІСЕФ. У них по сім балів. Бум-експрес та Маяк набрали по п'ять очок. Обидві зустрічі Біг Хаус цього тижня завершив з рахунком два два. У першому матчі проти команди Fireball довелося буквально рятуватися від поразки на останніх секундах. Біг Хаус повів у рахунку, реалізувавши першу ж свою нагоду, але у відповідь отримав гол трохи більш ніж за десять хвилин. У середині другого тайму Даниленко наблизив Fireball до перемоги, та за хвилину до кінця Лангліц поділив очки порівну два два. Тим часом у восьмій лізі хазяйнує Прем'єр. Черговий матч видався складним, проте завершився перемогою п'ять чотири. Після першого тайму Прем'єр поступався у рахунку один два, але тут усе вирішили останні хвилини матчу. Ще на сороковій хвилині Фонар мав серйозну перевагу у два м'ячі, та гол Хвостенка налаштував лідера на подальшу боротьбу. У підсумку Андрій Лесик на останній хвилині з точки зрівняв рахунок, а за декілька секунд забив і переможний м'яч. Жодних проблем у своєму матчі не мав Циклум. Послаблений Де Пе Ем знову нічого не зумів протиставити супернику та поступився один п'ять. Рахунок було відкрито вже на другій хвилині, а до перерви Оніщенко та Дяченко перетворили його на три нуль. На двадцять восьмій хвилині Кобзар провів і четвертий м'яч. Лише після цього Де Пе Ем організував такий контрвипад. Втім, останнє слово було за переможцем. Очолює восьму лігу Прем'єр, який набрав вже дванадцять очок. За ним Біг Хаус та Циклум, у них по шість пунктів. На четвертому щаблі розташувався Маяк Березівка, п'ять очок.
Швидкий дубль Моторіна допоміг Мецо Грінтіму впевнено почуватися у матчі проти Смарта і деякий час навіть контролювати події на полі. На двадцять четвертій хвилині Рудковський відіграв один м'яч, та вже на початку другого тайму перевага у два голи повернулася. На тридцять восьмій хвилині Кошмай забив четвертий м'яч своєї команди, а далі справа була за малим – стримати перевагу. Смарт діяв рішуче та залишився без очок – чотири три. Ніка два, яка до цього у трьох матчах пропустила лише один раз, у четвертому турі поступається команді Energy з рахунком нуль чотири. Перший гол було забито лише на двадцятій хвилині, а одразу після перерви Степанов зміцнив перевагу лідера. В останні десять хвилин Ніка два намагалася відігратися активніше, проте наразилася ще на два голи від Цвіренка та Шумейка. Ніяк не може знайти свою гру ю ей Forming. Команда стабільно забиває, але поступається вже в четверте поспіль. Цього разу у ролі кривдника виступив Бівін два. Причому спершу глядачі побачили гол Лисицького, який вивів ю а Forming вперед. А вже у другому таймі ініціативу перехопив Бівін. Потєхін зрівняв рахунок на двадцять восьмій хвилині, а Олійник приніс команді перемогу. Серед лідерів у дев'ятої ліги Energy та Metso Green Team. У них по дев'ять очок. Слідом розташувалися одразу три команди, у яких по дві перемоги та одна нічия. Одержати свою третю перемогу могла й команда Євро, але задовольнилася лише нічиєю. На одинадцятій хвилині Горбатов вивів чотири кімнати три вперед, та ще до перерви гравці Євро встигли відігратися. Макієнко зрівняв рахунок один один. Десяту лігу Б очолила Банна Хата два завдяки перемозі над Комариками, які наразі пропускають найбільше голів. Банна Хата два може спокійно готуватися до зустрічі із головними конкурентами. Свою перевагу команда довела протягом першого тайму, коли встигла відзначитися тричі. Суперника до своїх ворот переможець підпустив лише в останні п'ятнадцять хвилин, але їх два голи відповів точними ударами повз голкіпера. шість два. До вашої уваги турнірні таблиці десятої ліги.
То був огляд матчів четвертого туру Кубка еф ка Универ. Усім нам перемоги!